Добрий день! Сьогодні розглянемо невеличку практичну роботу у середовищі Scratch. Ми з вами знаємо, що в нас виконавець у середовищі Scratch називається спрайтом, є сцена, це місце, на якому спрайт виконує команди, і є зліворуч блоки, да, тобто команди, де кожен блок має свій колір, і натискаючи на нього, перед нами відкриваються команди. Для того, щоб створити проєкт у середовищі Scratch, нам треба спочатку проаналізувати, які команди нам потрібні, потім відсортувати ці команди, тобто взяти те, що нам потрібно, і вже в кінці створити проєкт. Сьогодні виконавцем нашого проєкту будуть літери. Ми з вами створимо наше ім'я і переглянемо, що можемо погратися, як можемо з цими буквами. Видаляємо нашого виконавця, додаємо літери. Для цього під сценою натискаємо на мордочку кота, обрати спрайт, обираємо вкладочку літери і викладаємо своє ім'я англійськими літерами. Ви можете обрати ті буковки, які вам подобаються. Додаємо одного виконавця, знову літери. Так, додаємо іншого виконавця і останній в моєму слові. Розміщую буковки так, як мені потрібно, в тому місці, в якому ви хочете, щоб ваші буковки були розташовані. Є, розташували. Тепер я хочу, щоб при натисканні на зелений прапорець мої буковки рухалися вниз, або ні, навпаки, я їх розставлю у випадковій позиції, тобто, щоб вони були розбросані, да, не по порядку, а мені треба, щоб моє ім'я з'явилося вгорі. Тому ми дивимося, яка перша буковка в моєму імені. Це буковка G. Вибираємо під сценою нашу буковку. Натиснули на неї. Бачимо, що в полі скриптів з'являється ось буковка, для якої я буду задавати скрипти, тобто команди. Тепер перша команда мені потрібна, коли натиснуто на зелений прапорець. Я хочу, щоб моя буковка рухалася у певне місце. Вона буде в мене стояти першою. Подивіться, під сценою в нас вказано координати, в яких розташовується наша буковка. Зараз вона стоїть, буковка J, в ікс сто сімдесят дев'ять, y мінус сто тринадцять. Але це будуть початкові координати. Тобто завжди, коли ми натиснемо на зелений прапорець, я хочу, щоб моя буковка переміщувалась в ці координати. Сюди. Отже, вона є команда перемістити, і одразу автоматично, там, де ми поставимо нашу буковку, будуть змінюватися ось ці координати. Якщо ми подивимось, то вони однакові. Що в команді перемістити це ікс сто сімдесят дев'ять, y мінус сто тринадцять, що під сценою такі самі числа. Тепер, отже, щоб завжди моя буковка починала з лівого куточка. Потім вона переміститься, нехай давайте почекає одну секундочку, але одну це буде забагато, тому поставимо нуль цілих дві десятих секундочки і переміститься у відповідну позицію. Щоб знайти координати цієї позиції, ми просто ставимо нашу буковку в те місце, де ми хочемо, щоб вона з'явилася. Подивіться, змінились координати ікс, y, тому ми йдемо в групу рух і беремо повзати одну секунду до ікс мінус сто дев'яносто сім, y сто п'ятнадцять. Можна обрати переміститися в ці координати, але тоді буде все занадто швидко відбуватися. А якщо ковзати, то наша буковка буде плавно рухатись. Подивіться, ми складаємо лінійний алгоритм. Коли моя буква сюди повернеться, мені треба, щоб вона поставила штамп. Так, всі знаєте, що таке штамп. Штампи в нас є в групі команді олівець, але тут її, на жаль, немає. Нам треба її додати. Спускаємось нижче, і у нас є папочка з плюсиком. Натискаємо, і тут є олівець. Один раз натискаємо і додали нашого олівця. Тепер, коли моя буковка переміститься в цю команду, нехай вона поставить штамп, так, тобто відштампує себе і переміститься назад у випадкову пози-, в початкову точку. Ось в ці координати. Щоб заново не прописувати, ми можемо скопіювати цю команду, тобто продублювати її. Натискаємо праву кнопочку миші на команду і обираємо дублювати. І якщо ми запустимо е, так, стоп, і ще в нас є в групі вигляд, от команда, ні, в групі олівець очистити все. Щоразу, коли в нас буде зелений прапорець, е, наш штампик очиститься, Буковка J, тобто тут вже буде пусто, буковка J переміститься в правий нижній куточок, потім почекає нуль цілих дві десятих секунди, проковзається в лівий верхній куточок, зробить штампик і повернеться назад. Дивіться, очистилось, перемістилось і повернулось назад. Тут переміститись, бачите, можемо поставити ковзати в цю позицію. І так само виконуємо для інших команд. Наступна буковка в мене У. Беремо, коли натиснуто на зелений прапорець, перемістити, ага, завжди в олівці очистити все, потім перемістити в X, ось де вона стоїть, бачите, в мене виділена ця буковка, одразу її координати ікс сто тридцять шість, ігрек чотирнадцять. Ось у нас є ікс сто тридцять шість, нам ця команда потрібна буде двічі, тому ми одразу її дублюємо і поки що поряд поставимо. Після того, коли вона поміститься в свої координати, вона у нас почекає, тільки там було нуль цілих дві секунди, а тут ми поставимо нуль цілих чотири секунди, так, в, е, трішки різницю зробимо. Потім вона переміститься у відповідну позицію, це ікс мінус сто шістнадцять, ігрек сто дев'ять, тільки не переміститися, а ковзати, зробить штампик і повернеться назад в цю позицію, да, яку ми дублювали. Далі буковка L. Знову, коли натиснемо на зелений прапорець, ми все в групі олівець очистимо, всі оці наші штампи, щоб кожного разу в нас була чиста сцена в грі. Да? Потім, де в мене стоїть L, дивимось на координати ікс мінус сто шістдесят шість, ігрек мінус вісімдесят шість, переміститися в ці координати, одразу їх дублюємо, бо вони нам ще знадобляться. Після того, як переміститься наша буковка чекає, там було нуль цілих чотири десятих, значить ставимо нуль цілих шість десятих секундочки. Потім вона буде рухатися у відповідну позицію. Щоб знайти адресу, ми ставимо буковку в потрібне місце і дивимося, що координати змінилися. Йдемо в групу рух, обираємо ковзати у ці координати, потім зробити штамп і повернутися назад. І це буде лінійний алгоритм, тому що всі команди підключаються одна до одної поступово і виконуються лише один раз.
Так, наступна буковка У. Починаємо. Коли натиснуто, очистити все, повернути буковку У в цю позицію, це х мінус п'ять, y мінус сто тринадцять, перемістити. Одразу дублюємо, бо ще знадобиться нам це переміщення. Після цього чекаємо, там було нуль цілих шість десятих, тепер нуль цілих вісім десятих, нуль цілих вісім десятих секунд. Потім ковзаємо у потрібне місце, де це потрібне місце, поставили нашу буковку і подивилися її координати. Ковзати в х тридцять дев'ять, y сто двадцять дев'ять. Ми будемо більш детально визначати координати в наступних класах. А сьогодні я показую, щоб як їх знайти. Да? Ось ці координати поставили буковку в потрібне місце або спрайта, подивились, де він стоїть, тобто адреса його, да? Де його місце. Поковзали, зробили штамп і перемістилися в початкову точку. І остання буковка A. Обов'язково внизу виділяємо того спрайта, якому задаємо команди. Бачимо, в полі скриптів у нас є буковка A. Отже, працюємо з нею. Коли натиснуто, очистити все, поставити її в ці позиції. У вас позиції можуть бути свої, головне правильно їх визначити. Поставили буковку, подивилися координати, ось команда перемістити в ці координати. Одразу дублюємо. Далі, скільки в нас У чекала? нуль цілих вісім десятих секунд, значить буковка A чекає одну секунду, після чого вона ковзає у своє потрібне місце, це х сто двадцять сім, y сто двадцять чотири, ковзати в цю позицію, робимо штампік і повертаємося назад. Перевіримо. Після зеленого прапорця ось цей рядочок очиститься, буковки всі розбросаються і почнуть через певний проміжок часу робити штампики. Запускаємо. Ось ми бачимо, що по черзі наші буковки вистроїлись, і внизу ми бачимо їхні розбросані позиції, а вгорі штампики, які ми робили. І таким чином в мене вийшло моє ім'я. Можемо ще додати фон сцени, для цього обираємо сцену, внизу натискаємо на «Обрати тло», обираємо певне забарвлення і ще раз запускаємо. О, ці буковки поїхали на свої місця. Зробіть такий проєкт, зніміть коротеньке відео своєї роботи і надішліть мені на перевірку. Буду чекати на збір ваших імен.
До побачення!